Чи треба бігати на високому каденсі, а саме сто вісімдесят кроків на хвилину? Чи є ця цифра ідеальною для вас, для мене та для всіх інших бігунів? Сьогодні будемо розбиратись в цьому питанні, розберемось, що впливає на каденс, на що саме каденс впливає навпаки, від чого все це залежить і як покращити свою техніку бігу за допомогою цього показника. Ви на каналі Team чотириста чотири. Ця лекція є продовженням нашого циклу лекцій про техніку бігу. Ми вже зняли декілька матеріалів на каналі, потім про це розповім. Сьогодні розбираємось з каденсом. Спробуємо розібратись дуже коротко, для чого високий каденс. Вважається, що високий каденс, а саме сто вісімдесят кроків на хвилину, знижує вертикальні коливання, тобто ваш центр ваги менше стрибає, і тому ви використовуєте менше, потребуєте менше енергії для того, щоб долати певну відстань. Тобто ви напряму підвищуєте економічність вашого бігу. Замість того, щоб стрибати, ви починаєте отак катитись. Ось тут ми покажемо, як це має виглядати в гарному вигляді, а ось тут я демонструю техніку бігу з низьким каденсом, яка є неекономічна, жахлива і отак бігати не потрібно. Ну і поки ми не перейшли до руйнування міфу про каденс сто вісімдесят, нагадаю, що це вже четверте відео про техніку бігу на нашому каналі. Перше було десять найпопулярніших міфів, потім ми розібрались, як ставити ногу з п'ятки або з носку, поговорили, наскільки високо треба виносити стегно, коли ми біжимо, і як це впливає на техніку і на швидкість бігу. Тож, якщо все це ви ще не дивились, саме час це виправити, вже це все безкоштовно лежить на нашому каналі, тож не забудьте поставити лайк цьому відосу, підписатися на наш канал, подивитись всі ці відоси, ну і слідкувати за новинами, щоб безкоштовно навчитись бігати правильно та економічно. Хочу ще окремо відмітити, що є певна кореляція між високим каденсом та ймовірністю травмування. Чому так стається? Коли ми бігаємо на низькому каденсі, ми ніби стрибаємо, і через оці високі вертикальні коливання ми отримуємо удар при кожному приземленні. Ми і так його отримаємо, але цей удар значно збільшується на низькому каденсі, а на високому, відповідно, зменшується. Кількість цих ударів маленьких, навіть якщо вона більша, ніж зазвичай, вона буде менш травматична, ніж менша кількість ударів, але великих. Тому наша задача, в принципі, полягає в підвищенні каденсу і зниженні ударного навантаження на суглоби. Особливо це стосується людей, які бігають з зайвою вагою, типу як я. Якщо ви важите там, коротше, вісімдесят плюс кілограмів для хлопців, або там, не знаю, шістдесят плюс для дівчат, з величезною ймовірністю ви е, маєте зайву вагу по міркам бігу, і ваші суглоби перенавантажені через цю вагу. Тому чим більше ваша вага, тим більше уваги треба приділяти для профілактики травм, високому каденсу, спеціальним біговим вправам, укріплюючим вправам, відновленню тощо. Про все це є у нас на каналі, але сьогодні розбираємось саме з каденсом. Швидкість бігу береться з того, що каденс множиться на довжину кожного кроку. Це два ключових показники. Чим довше крок, тим швидше, чим вищий каденс, тим швидше. Відповідно, між балансом, каденсом і довжини кроку береться швидкість бігу. Перше, що маємо розуміти, що каденс сто вісімдесят, він не підходить для всіх дистанцій і не підходить для всіх швидкостей. Наприклад, в фіналі Олімпійських ігор Усейн Болт біг з каденсом не сто вісімдесят, а двісті п'ятдесят, тобто на третину більше, і мав середню довжину кроку два метри сорок чотири сантиметри, що теж, ну, понад в два рази вище, ніж я бігаю зазвичай. Еліуд Кіпчоге, це фінал вже не сто метрів, а марафону, має зазвичай каденс сто вісімдесят п'ять, тобто все ще вище, ніж середній, але при цьому довжина кроку один і дев'ять метри, тобто на пів метри менше, ніж в Усейна Болта, що вже створює певні питання стосовно однакової метрики. Ну і каденс двісті п'ятдесят проти ста вісімдесяти п'яти у Кіпчоге. Далі, Олександр Сорокін, з ним, до речі, в нас є інтерв'ю на каналі, ось тут можна його подивитись, світовий рекордсмен на двадцять чотири години, має каденс сто сімдесят, тобто вже нижче, ніж Гармін, радить бігати ідеально, тобто перші двоє були зависоко, це занизько, і довжина кроку всього сто двадцять сантиметрів. сто двадцять проти два сорок в Усейна Болта. І каденс теж зовсім інший. Чому так відбувається? Все дуже просто, бо Олександр Сорокін біжить умовно дванадцять кілометрів на годину, а Усейн Болт біжить умовно сорок кілометрів на годину. В цьому і є найбільша різниця. Тож, чим швидше ви плануєте бігати, тим більший каденс вам потрібен, і тим більше трива... довжина кроку вам теж буде потрібна. Ще хочу навести таку штуку, я тільки що дивився свій особистий трек, ось тут його скрін, з дванадцятигодинного забігу, про який я на початку вам розповідав, і там мій каденс складав сто шістдесят сім, але це з тим, що я певну частину в кінці йшов пішки, знімав вам <laughs> відос, до речі, на ютубі, скоро про це буде. Тож, без цього показнику я теж мав каденс приблизно сто сімдесят, тобто нібито нижче на десять кроків на хвилину, ніж було б потрібно, щоб Гармін мене похвалив за це. Довжина кроку у мене склала сто дев'ять сантиметрів, середня за дванадцять годин, при тому, що я трошки ходив, ну хай буде сто десять — сто одинадцять. Тобто кожен мій крок був в два з половиною рази менше, ніж в Усейна Болта, майже в два рази менше, ніж в Кіпчоге, і каденс був теж трошки нижчий. При тому, якщо порівнювати мене з Олександром Сорокіним, який трошечки нижче за мене і є світовим рекордсменом в бігу на двадцять чотири, на дванадцять, на сто кілометрів і так далі, то наш каденс занизький, ми не вміємо бігати. Ну і я то ладно не вмію бігати, а людина світовий рекордсмен, напевно, щось таке вміє. Тому казати, що всі люди мають бігати каденсом сто вісімдесят, це жахливо, неправильно і взагалі в цьому нема жодного сенсу. І це я ще наводжу вам приклади людей, коли ми бігаємо швидко. Ми, то типу я, там, Болт, Кіпчоге, оці ми. Але коли ми бігаємо повільно, то наш каденс ще нижче. Я подивився на минулого тижня, я бігав відновлювальне тренування дуже повільно, по сім тридцять на кілометр. Тобто повільніше, ніж всі ви тут бігаєте. І мій каденс на тому на темпі складав сто шістдесят ударів, не ударів, а цих кроків на хвилину. Тобто взагалі жах. Якщо б я був е, з ростом два метри і я біг би теж по сім тридцять на хвилину, мій каденс складав би сто п'ятдесят і Гармін би взагалі зійшов з розуму, писав би, що ти зараз там цей, нічого в тебе не вийде, ні бігати не вмієш. Навіть в рамках однієї та самої людини, типу мене, я можу бігти з каденсом сто сімдесят, коли в мене темп п'ять, з каденсом сто шістдесят, коли в мене темп сім, з каденсом, напевно, сто п'ятдесят з копійками, коли в мене буде темп вісім. А коли я буду бігати темпом по три хвилини на кілометр, я не пробував дуже давно, але тим не менш він буде, очевидно, в район ста вісімдесяти або може навіть трошки вище, через те, що я до цього не прилаштований. Відповідно, коли ми кажемо, що сто вісімдесят це є ідеальний каденс, він може і є ідеальний, але для якоїсь конкретної людини на якомусь конкретному темпі, який дуже високий в порівнянні з звичайним темпом бігу, і якщо це ви, скажімо, середнього зросту. Якщо ви вище за середній зріст, ваш каденс буде нижче. Якщо ви нижче за середній зріст, відповідно, вам доведеться робити більшість кроків. Ось тут вставлю прикольну вставочку, де фінал, напевно, Олімпіади, і ось дві дівчини біжуть, гігантська різниця в зрості і в каденсі, і ось так це виглядає. І, відповідно, одні і ті самі норми для них будуть сильно не підходити. Поговоримо про топ три міфи про каденс. Перший міф – це, що люди мені постійно кажуть, це учні, типу, я не можу тримати каденс навіть сто шістдесят, бо я дуже повільно бігаю. Як я тільки що вам наводив приклад, на темпі сім тридцять в мене виходив каденс сто шістдесят. І це мій, мій зріст сто вісімдесят три сантиметри. Якщо був, був би ще нижче, можна було б іще його підняти. Тож це питання не темпу, не зросту, а скоріш ваших скілів бігти з високим каденсом. В кінці я поділюся важливим лайфхаком, як це можна покращити, крім особистих прикладів та вправ, які покращують стопи і так далі. Є ще крута фіча від Garmin, який можна круто використовувати. Другий міф про каденс, це ми вже сьогодні його розжували, це те, що каденс сто вісімдесят є ідеальним. Можливо, він і є ідеальним, для мене він є ідеальним на темпі приблизно три тридцять і швидше. Єдина проблема, що на цьому темпі я не бігаю ніколи, і всі мої змагання проходять на нижчому темпі і на нижчому каденсі. Ну і міф номер три, що нам всім треба підвищувати каденс. Насправді, з досвіду роботи, а досвіду роботи в нашій команді прям дуже багато, бо станом на зараз ми вже підготували до марафонів понад триста людей, яких ми взяли, вони нічого не вміли, і довели до фінішу їх перших марафонів з різними результатами, але тим не менш. Так ось, за досвідом, якщо взяти сто новачків, сто людей, можете собі уявити, так ось сто людей, десь вісімдесят з них буде мати нормальний каденс. Він буде природній, зручний, класний, можна з ним нічого не робити. Приблизно вісімдесят відсотків буде мати нормальний каденс. В тому числі, скоріш за все, що ви також маєте нормальний каденс і можете над цим не паритись. Відсотків так вісімнадцять з тих ста людей, яких ми взяли, будуть мати занизький каденс. І ось для тих вісімнадцяти відсотків ми маємо його навмисно підвищувати. Покращувати техніку бігу через це, звикати бігти частіше, укорочувати кроки і так далі, так далі. Знову ж таки, в кінці поділюся прикольною фічею. І десь два відсотки є люди, які бігають занадто високим каденсом, яким треба збільшувати довжину кроку і зменшувати цей каденс для більшої економічності і більш якісного розподілу сил. Якщо ви дивитесь цей відос і додивились до сюди, скоріш за все, що ви маєте нормальний каденс. Ймовірність цього приблизно вісімдесят відсотків, може сімдесят відсотків, але десь так. За враженнями, це не дослідження, це просто мій власний особистий досвід роботи за дванадцять років, приблизно отак я собі це бачу. Приблизно двадцять відсотків це, що ви маєте низький каденс, і вам його треба підвищити, і приблизно два відсотки на те, що ви маєте зависокий каденс, і вам треба його понизити. Як це треба перевірити? Ну, по-перше, можна глянути в той гармін. Щось він там якось вам підкаже, з цифрами ви вже трошки орієнтуєтесь, тож ви можете це зрозуміти. Маю нереально круті новини для всіх фанатів наукового підходу до тренувань, спорту та свого здоров'я. Вже тридцять першого травня ми запускаємо п'ятий потік навчального курсу для спортсменів, які хочуть тренуватись розумно, для тих, хто хоче менше докладати зусиль і отримувати більше користі, та для тих, хто хоче колись пов'язати своє життя зі спортом та стати тренером. Курс буде складатись з купи лекцій, там всюди буду я, і на цих лекціях ми розберемось з фізіологією, анатомією, біохімією, поговоримо про те, як тренувати спортсменів-аматорів, як тренувати людей, які тільки почали тренуватись, як їсти, як пити, що зі спортивного харчування працює, що не працює. Коротше, все, що вам потрібно знати для того, щоб стати розумним спортсменом або взагалі стати тренером. Більше того, найкращих випускників курсу ми традиційно запросимо працювати в Team чотириста чотири і змінювати цей світ на краще. Тож, по-перше, наступного відео ви зможете подивитись всі деталі цього курсу, буде дуже ретельно і якісно донесено все, що там буде відбуватись. По-друге, посилання в Telegram-канал під цим відео, переходьте туди, там буде ще більше новин про цей курс, ви точно його не пропустите. І ще там будуть знижки на пресейл, тобто чим раніше ви будете бронювати собі місця, тим дешевше він для вас буде. Тож запрошую всіх фанатів розумних тренувань на наш курс. У нас буде обмежено місць, всього п'ятдесят місць буде на пакеті стандарт, тож встигніть, будь ласка, собі забронювати. Все, не відволікаю від відоса. Фактично, єдиний варіант дізнатись, чи ваш каденс підходить вам, це звернутися до професійного тренера, який подивиться на вашу техніку бігу, проаналізує її, розбере її на деталі та скаже, що цей каденс ок чи цей каденс не ок. Але знову ж таки, для переважної більшості людей, для абсолютної більшості, для вісімдесяти відсотків каденс не є Фактором, який лімітує ваш прогрес. Ви не біжите швидше через інші фактори. Наприклад, через споживання кисню, бо в наступному відосі ми якраз будемо розбирати схеми дихання при бігу на різній інтенсивності, тож обов'язково підпишіться на канал, щоб його не прогавити. Пофантазуємо, що ми все ж таки діагностували у вас хворобу під назвою низький каденс і намагаємось її виправити, тобто підняти той каденс вище. Найпростіший спосіб – це слідкувати за каденсом під час тренувань. Як це робиться на практиці? Ви можете бігти з людиною поруч, яка біжить з нормальним каденсом, і намагатись потрапляти з нею в ногу, щоб не збивати свій каденс. Це лайфхак номер раз. Лайфхак номер два. Вам треба робити багато-багато різних вправ. Це зазвичай про спеціальні бігові вправи та про вправи, які будуть активувати ваші стопи, щоб вони не приліпали до підлоги і швидше відштовхувались вперед. Всі ці вправи в нас також є в вільному доступі в Ютубі. Ви можете переходити, їх робити, і вам в будь-якому випадку це буде позитивно впливати на вашу техніку через активацію та тренування стоп, стегон тощо. Наступне, для високого каденсу нам треба високу мобільність суглобів. Знов ж таки, цим треба займатися системно і регулярно, і знов ж таки, це є в вільному доступі у нас на каналі. Ось тут буде така картиночка, це обкладинка нашого відосу, який ви можете теж безкоштовно робити, і це буде позитивно впливати на каденс. І в кінці я хочу вам показати фічу від Garmin, називається метроном. Вона не те, щоб Garmin її придумали, вона досить давно існує, але тим не менш це досить зручна штука. Зараз покажу, як її заходити і як її користуватись. Тож, як зайти метроном в Garmin? Заходимо, як зазвичай, в біг, обираємо активність біг. Далі скролимо тут вниз, тут у нас є налаштування. Тут теж трошки скролимо вниз, і отут є метроном. У мене він вимкнений, але зараз включимо. Тут можна поставити будь-який каденс. Ну, наприклад, сто, ну двісті ми не будемо ставити, сто, там, скажімо, сімдесят кроків на хвилину. Ударів в хвилину воно пише. І далі ми обираємо е, кожен четвертий крок, чи який крок ми хочемо. Тут можна кожен другий, кожен третій, четвертий, п'ятий, шостий. Найзручніше, як на мене, кожен четвертий удар. Е, тут можна звуки вібрація, зробимо е, тільки звук. Ось, е, що це означає, зараз покажу на практиці. Е, коли ми включимо біг, е, то він буде пікати на кожен четвертий крок. Ось. І зараз я спробую пробігти і потрапляти це ногою в цей е, звук. Ось зараз я бігаю темпом шість двадцять, і кожен четвертий крок я потрапляю в пік, який в мене пікає Garmin. Тобто в мене це потрапляє під праву ногу, і кожен раз мені чути, що я потрапляю чи не потрапляю. Тож темпом навіть сім я зараз потрапляю в каденс сто сімдесят. Нічого тут складного нема, але треба до цього звикнути. До речі, гарміни сучасні можуть це транслювати і в навушники також.
Ключове питання цього ролику: чи варто взагалі паритись з тим каденсом? І відповідь дуже проста. Для більшості людей ні, не варто. Він буде природнім шляхом підійматись разом з темпом вашого бігу, тож партесь над тим, щоб прогресувати системно, якісно, тренуватись безпечно, готувати свій опорно-руховий апарат, не травмуватись, якісно відновлюватись. Ось тут має бути ваш фокус для більшості, переважної більшості бігунів. Є якась меншість бігунів, яким треба покращувати цей каденс штучно, для них є метроном, спеціальні бігові вправи, тренери і купа всього іншого, що допоможе вам трошки підняти ваш каденс, якщо саме це є фактором, що вас зупиняє. Але знову ж таки підкреслюю, що це для меншості. Тож, дякую, що додивились до кінця. Дуже скоро буде наступні випуски про техніку бігу. Конкретно наступний випуск буде про техніку дихання. Ми поговоримо про те, як максимізувати вентиляцію легень, як підвищити свій ві о макс з точки зору дихальної системи, тож точно його не варто пропускати. На цьому сьогодні все. Мене звати Володимир Остриков, ви були на каналі Team чотириста чотири. Пишіть в коментарі, що вам ще цікаво послухати про техніку бігу, а також діліться, на якому каденсі ви бігаєте. Побачимось в нових відосах, а з найрозумнішими з вас побачимось на тренуваннях. Пока!